З аптечних прилавків зникли лікарські препарати німецької компанії «Heel» через шахрайські дії ексклюзивного дистриб'ютора торгівельної марки. Про це заявив голова Держлікслужби Олексій Соловйов. Під час позапланової перевірки інспектори виявили підпільне виробництво під прикриттям легального оптового складу.
Лікарські препарати німецького виробництва обов'язково повернуться у вітчизняні аптеки, але коли, поки сказати важко. Нині вилучені засоби перевіряють у лабораторіях Держлікслужби, аби відокремити фальсифікат і утилізувати його.
Производитель абсолютно легально реализовывал эти лекарственные препараты в нашей стране. И эти 60 наименований, безусловно, они в скором времени, после того, как мы закончим наше расследование, будут реализовываться в нашей стране.
Цей випадок викрив ще одну проблему фармацевтичного бізнесу. Деякі аптеки не виконують приписів і продовжують продавати заборонені препарати. Причина – чинне законодавство, яким за такі порушення передбачено лише 800 гривень штрафу, що для аптек не суттєво. А провести перевірку закладу можна тільки попередивши керівництво за 10 днів.
Все понимают, что за 10 дней действительно можно привести в соответствие с действующими лицензионными условиями, так скажем, убрать с прилавков некачественные лекарственные препараты и быть полностью во всеоружии готовым к этой проверке. В связи с этим стоит острый вопрос о необходимости внесения изменений в закон Украины.
Аби запобігти потраплянню фальсифікованих медикаментів у продаж, до 2017 року в Україні планують запровадити маркування кожної упаковки унікальним номером і двомірним кодом. Також збільшать перелік ліків, які відпускатимуть за рецептом.
І не треба, щоб сьогодні застосували чи розмови йшли про те, що завтра всі ліки будуть і виключно за рецептами. Все буде і відпрацьовується той механізм, як на м'якше перехід до цього. Препарати будуть і рецептурні, і безрецептурні, все буде гаразд.
Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».